Усім привіт! Мене звати Бамбук. Так, я вибачаюся, мене довго не було на моєму YouTube каналі, але я вам дуже вдячна. У мене вже 6 Боже! У мене вже 6 підписників. Так, я вибачаюся, я щось почала дуже багато суржиком розмовляти. Так, я вам ще говорила, що, ну, в першому відео, що я розмовляю суржиком. І сьогодні ми будемо грати, ну, в хорор. Ну, тут треба вкрадати плоть. Так, це якось дуже странно, но звучить. Ну, ця гра дуже інтересна. Я в неї грала. Так, зацініть мій скін. Так, зараз він тут прогрузиться. Так, я не знаю, чому я ось тут ще одну додала. Ось. Ось такий, ну, мені дуже нравится. Ось це у мене, кстати, лімітка. Де тут, якщо тут ось це, а ні, ну, мені не дає. Аж 20 людей з нами грає. Чого собі. Я тільки 17 бачила, коли грала у цю гру. Ну, так, названня тут довольно страшне. Так, я вибачаюся, що в мене на російській мові тут все, ну, написано, бо я не знаю, як на українську мову поставити. Будь ласка, хто знає, як поставити, то, будь ласка, мені скажіть, я дуже хочу, бо я не хочу тут, ну, ран. Боже, я навіть не знаю, як це прочитати нормально. Раунд почнеться через 11 секунд. Боже, ну я не знаю, коли я, ну, я не знаю. Просто-напросто. Я не хочу це читати. Я це читала, я, ну, не вспівала. Ну, і ви можете тут прочитати. Ось. Ну, тут я вам, поки ви тут читаєте, якщо хочете, може, я вам розповім, що в цій грі треба робити. Ось. Я не, ну, тут буде А, у вас тут, от тут три сердечка. Ну, у вас не тут, вони отут будуть три сердечка. І тут, коли от у мене 5 шансів на вора. Шанс вора. Ось. Якщо мені вор, ну, вором я стану, то тоді я должна, наприклад, ну, наприклад, ось цього. Ну, украсти плоть. Ну, плоть це ось ці воно тут вкрадає. Кінцівки, руки та ноги тільки. А усе остальне, ну, не трогає. Я не знаю чого. Плоть це вроде бы ось тут в туловище. Я не знаю, я вибачаюся. Так. І люди, кому нравится мій канал, бо у мене 6 підписників, я думаю, якщо 6 підписників, ну, це доволі багато, як для мене. Так, там у когось там мільйон підписників. Ну, я не знаю, там по мільйону, по тисячі, там по 500, ну, 500. Я не знаю. Ой, а я англійський плохо знаю. Він вгадав. Нічого собі. Я не вор. Ну-ка. Ха. Все. Мене ж 15. Я буду наступною. Бо ось тут хто. Ну, я цю гру оставлю, ну, напишу в коментарях або в описанні ну, мого ось цього каналу. А, ну, не самого каналу, ну, цього відео. Ну, ви поняли. Ось воно отак. Воно так. Поїдає тут тільки кінцівки ці. Так, і якщо ви хочете, я вам можу. Боже, я не знаю, що таке зі мною. Ось, я вором стала, бо я нажала сюди. Давайте. І давайте ось цього. Я не пам'ятаю, це вроде бы, мабуть, Роналдо. Я не пам'ятаю. Це не я. Ось це не я. Ось так, давайте будемо. Так, давайте.
Ой! А тут. Блін, не знаю. А воно скільки? Воно 29 робоксів стоїло. Халява. Так. Я вам спалю мій нік. Якщо хочете, можете мені кидати в друзья. Ось. Я буду всіх приймати, бо в мене <laughs> мало друзів. Я думала, що коли я, наприклад, доб'юся 50 підписників, я думала, що це буде дуже легко. Ну, я була не права. Ну, боже, коли я зайшла на свій канал і побачила, що в мене два підписники, або там я коли побачила, що в мене три, я, господи, я просто-напросто від щастя валялася. Я не знаю. Це дуже. Це скільки емоцій, коли в тебе буде 10 підписників, боже. Це так воно круто. Так, я вибачаюся. Я, мабуть, ось наступне відео. Ну, може, знаєте, я може. У мене сьогодні вихідний. Ось скільки тут? 17:29. Ну, мабуть, я запишу, ну, відео підряд. Ну, підряд. Ну, одне відео, потім друге, потім третє і так далі. Ну, скільки я захочу, стільки я.